У Київській області внаслідок ворожого удару пошкоджено гуртожиток та поліклініку. З пологового будинку евакуювали всіх пацієнтів і персонал. Про це повідомив керівник поліції Київщини Андрій Нєбитов. Також у даному населеному пункті через ворожі обстріли пошкоджено приватні будинки та гаражні приміщення. Сталося займання одного із торгівельних об'єктів. Пожежу своєчасно ліквідували. Потерпілі відсутні. Як додав голова Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко, у кількох громадах внаслідок падіння уламків збитих цілей пошкоджені кілька об'єктів: багатоквартирний будинок, 8 приватних будинків, офісні будівлі та магазин. Він підкреслив, що завдяки вдалій роботі ППО прильотів на території області не зафіксовано, постраждалих немає. Крім того, відомо про пошкодження кількох гаражів та 27 приватних автомобілів. Вночі 6 червня росіяни завдали удару по Україні крилатими ракетами повітряного базування Х-101 та Х-555. Усі 35 російських ракет знищила ППО.